Друзі, всім привіт! Ми хочемо зараз запропонувати вам варіант біля Valencia. Це в нас Paterna, 65 тисяч євро за 70 квадратів. При цьому в квартирі є три спальні. Звичайно, тут потрібен ремонт, є один санвузол, є невеликий балкон. Але це можливість зачепитися за Valencia за таку суму. Просто 65 тисяч євро. І ви маєте ось таку квартиру близько Valencia. Ми бачимо тут спальню, двоспальне ліжко, маємо тумбочки, якісь монтовані шафи. Звичайно, можливо, щось потрібно поміняти, санвузол, унітаз, умивальник, дзеркало. Маємо іншу кімнату, маємо якісь зайві речі, вони, звичайно, псують враження, але подивіться, яка спальня. Повноцінне двоспальне ліжко, багато місця, шафи. В принципі, спальня непогана. Також ми маємо кухню, вона вузька, довга, є, в принципі, все необхідне, маємо якісь гарнітури. Звичайно, потрібен ремонт, але нагадую, 65 тисяч євро за 70 квадратів.